Здоровенькі були. Десь тиждень тому мене запросили подивитись на нові Samsung Galaxy S25, та ось сьогодні, в день їх світового анонсу, я вже нарешті можу поділитись з вами своїми першими враженнями від того, що я там побачив. Це буде перший погляд, а я дуже чекаю на телефони для повного огляду, бо те, що вони додали в них, це дуже хочеться спробувати у житті. Посилання на усі моделі, як завжди, будуть в описі до цього відео, а ви, якщо досі не підписались на наш канал, будь ласочка, підпишіться, приєднуйтесь, залучайтесь. Ми йдемо зараз до 15 тисяч підписників, та нам дуже потрібна ваша допомога. Також нагадую про те, що в нас є телеграм-спільнота, в якої я викладаю різну закадрову інформацію та спілкуюсь з вами практично в режимі онлайн. Долучайтесь, буду чекати. Ну що ж, давайте не гаяти часом, нумо починати. Смачного! Що презентували? Лінійка Galaxy S25, як завжди, складається з трьох моделей: S25, S25 Plus та S25 Ultra. Що мене відразу потішило, дизайн Ultra тепер більш схожий на інший S25. У нього трошки менше округлення на кутах, проте у порівнянні з тогорічним S24 Ultra точно стало краще. Тримати його в руках приємніше, та й у кишені це зручніше. Головне, що уся лінійка має схожий дизайн, Ultra не вибивається з нього та тепер стає ще далі від дизайну вже неіснуючих нот. Нарешті. Також помітно зменшені рамки кола дисплея. На відео це, можливо, виглядає не так ефектно, але у житті вони прям неперевершені. Круто, мені сподобалось. Зараз хочу показати, що змінилось у характеристиках цих смартфонів. Проте, повірте мені, це не найважливіше, що було представлено. Усі нові галактики, включно з ванільною моделлю S25, працюють на найпотужнішому чипі Qualcomm Snapdragon 8 Elite. Також у базового S25 тепер немає версії з 8 ГБ оперативної пам'яті, тільки 12 на усі варіанти сховища. S25 Plus залізом відрізняється від попередника виключно новим процесором. Ну а в S25 Ultra збільшили дисплей, напевно, внаслідок тонших рамок, теж новий процесор та одна зміна в камерах. Тепер ультраширококутний модуль на 50 мегапікселів замість 12 у попередника. Тобто, як бачите, технічно різниця нових S25 з попередниками тільки в оновленні процесорів, ну і новий ультраширококутний модуль на S25 Ultra. Новий процесор забезпечує збільшення продуктивності NPU на 40%, CPU на 37%, а GPU на 30%. Також у S25 та S25 Plus збільшили парову камеру охолодження на 15%, а на Ultra на 40%.
Таким чином, очікуємо топові показники в ресурсних задачах, таких як ігри. Підтримка трасування променів, звісно ж, тут теж є. Коротше, це буде найкращий ігровий смартфон 2025 року на Android. Нова ультраширококутна камера на Ультра дійсно краще знімає. Я встиг зробити пару тестових відео при поганому освітленні у порівнянні з попереднім S24 Ultra, і різниця є. Особливо помітно, як зменшилась кількість шуму у темних ділянках. Саме на це акцентує нашу увагу Samsung. Ми це все з вами ще будемо детальніше тестувати, але вже зараз можна сказати, що стало краще. Проте все одно в цих телефонах найцікавіше не це. Не заради камери або продуктивності я хочу скоріше взяти ці смартфони на огляд. AI. Цього року мені дійсно зацікавив AI. Штучний інтелект. Річ у тому, що у лінійці S25 не просто там якісь AI-функції, які розкидані по усій системі, як на торічному S24. Тут повноцінно вбудований та вже працюючий в Україні голосовий помічник Gemini. Та це просто розриває шаблони. Ви у будь-якому меню, у будь-якому інтерфейсі можете затиснути кнопку живлення та викликати цього голосового помічника. Або точніше, я б навіть сказав, такого штучного консьєржа, який може вирішувати дуже багато різних питань. Gemini не просто виконує певні команди, такі як, наприклад, запиши у мій розклад зустріч з друзями у суботу на 15 годину, а дає вам відповіді на будь-які запитання. Тобто це як голосовий чат GPT у вас на телефоні, доступ до якого ви отримуєте з будь-якого меню, та це там інтегровано нативно. Порадь мені тайський ресторан.
З радістю. Ось кілька тайських ресторанів у Києві. Тайський привіт, Чеховський провулок 2, затишний заклад зі стравами тайської кухні в приміщенні з високими стелями й безліччю рослин.
Порадь мені ресторан, куди можна з домашніми улюбленцями.
Звісно, ось кілька ресторанів у Києві, куди можна прийти з домашніми улюбленцями. GVULT на вулиці Лютеранській, 4. Відкрито 24 години, рейтинг 4.
Коли найближчий концерт «Курган і Агрегат»?
Найближчий концерт «Курган і Агрегат». Щоб дізнатися точну дату та місце проведення найближчого концерту гурту «Курган і Агрегат», рекомендую скористатися наступними ресурсами. Офіційні сторінки гурту в соцмережах Facebook, Instagram. Там зазвичай публікують анонси концертів першими. Спеціалізовані сайти з афішами концертів, посилання на concert.ua, Київ Лайв та інші.
Працює це все миттєво, працює це все українською мовою та, чесно кажучи, головне, що воно взагалі працює в Україні. Бо у конкурентів Apple Intelligence, голосовий помічник від Apple, він досі працює тільки у Сполучених Штатах, він навіть в Європі ще не працює. Начебто вони у квітні будуть запускати ці сервіси, тільки починати запускати в Європі. А коли це з'явиться, чи взагалі з'явиться це в Україні, Apple Intelligence, це просто відкрите питання, ніхто не знає. А Gemini, він працює в Україні вже зараз. Окрім очевидних загальних запитів, Gemini може розуміти контекст того, що зараз знаходиться на дисплеї смартфона. Та ось це просто імба. Тут необмежена кількість можливостей, та це змінює підхід до роботи зі смартфоном. Наприклад, переглядаючи фото, ви можете запитати, де можна придбати те, що було у кадрі. Під час перегляду відео ви можете попросити зробити резюме, якщо у вас обмаль часу. Пробачте трошки неурізкості відео, я помітив це тільки на монтажі, але загально ви побачите, що там. Подивіться ще приклад та зверніть увагу на швидкість обробки відео понад години. Переліч усі страви, що коштували у цьому відео.
Ось деякі страв, які були показані у відео «Їжа Буковини». Великий гід, сирний омлет, класична страва для сніданку з великою кількістю сиру, капронова бабка, місцевий солодкий хліб з унікальною текстурою, гарячі бутерброди, популярна вулична їжа в
Яка була найсмачніша страва цього випуску?
Згідно з відгуками глядачів, найсмачнішою стравою у цьому випуску є капронова бабка. Це
Як її готувати?
Ось рецепти страв.
Як готувати капронову бабку?
Ось як приготувати капронову бабку згідно з інформацією у відео. Інгредієнти: борошно, яйця.
Кількість варіантів таких запитів безмежна кількість та обмежується лише вашою фантазією. Ви, наприклад, знали, про що пісня «Апаци», окрім того, що це корейська алкогольна гра? Про що пісня у цьому відео?
Пісня APT розповідає про пристрасну та інтенсивну любовну аферу. Співак виражає свою сильну жагу до свого партнера, підкреслюючи потребу в негайному задоволенні та ночі без стримувань.
А ось ще приклад. Дивитесь рецепт, а там щось якось не сказали про калорійність. Яка орієнтовна калорійність страви з цього відео?
Я не можу точно визначити кількість калорій у страві у цьому відео. В описі відео наведено список інгредієнтів,
Ну і звісно ж, контекст запитів Gemini розуміє скрізь у системі. По фотографії продуктів ви, наприклад, можете запитати, яку страву з них ви можете зараз приготувати. Що можна приготувати з цих овочів?
З овочів, які ви показали на фото, можна приготувати безліч смачних страв. Ось кілька ідей. Основні страви: овочеве рагу. Змішайте всі овочі, додайте улюблені спеції та тушкуйте до готовності.
Можливостей з цим Gemini просто безмежна кількість, як з будь-якими AI-чатами, ботами тощо. Головне тут навчитися правильно створювати ці запити, тобто створювати ці промпти. Та це все може стати дійсно геймченджером у світі смартфонів. Та якщо ви скептично ставитесь до таких оновлень, у мене для вас погані новини. Це майбутнє, це той вектор, який зараз беруть найсильніші гравці ринку смартфонів, саме на програмні рішення з використанням штучного інтелекту. Та якщо минулого року це було десь там, десь там, тобто начебто й скрізь, але не загально, то цього року це прям цікаво та перспективно. Я дуже чекаю на ці смартфони, щоб спробувати Gemini у реальному житті, бо, звісно ж, для підготовки до першого погляду я був досить обмежений по часу та намагався зробити якісь прикольні цікаві запити, зрозуміти, як він це все робить, проте, звісно ж, були обмеження. Тому дуже чекаю, буду пробувати, коли отримую ці телефони, буду намагатись максимально зробити, вигадати, спробувати різні сценарії використання цього AI-помічника. Тож обов'язково, якщо вас цікавить ця тема, підписуйтесь на канал, а також додавайтесь у Telegram канал, туди я буду викладати свої тести ще до того, як вийде повне відео на цьому YouTube каналі. Тож дуже чекаю вас там. Уся лінійка працює на Android 15, встановленою новою оболонкою One UI 7.0. Що я там помітив цікавого, зараз покажу. Це найцікавіше, бо, звісно ж, оновлень там набагато більше, ніж я встиг помітити під час зйомки цього першого погляду. Новий дизайн інтерфейсу, включаючи нове меню сповіщень та налаштувань. Щось мені це нагадує, проте це зручно. Більш просунута кастомізація віджитів, папок та іконок на головному дисплеї. Новий сервіс Now Brief. Актуальна інформація для вас залежно від ситуації. Наприклад, зранку тут можна побачити звіт про ваш сон, прогноз погоди, ваші плани на добу тощо. Now Bar – новий інтерактивний віджит, який може відображати таймери, підказки до маршрутів, диктофон тощо.
API відкрите, тож часом тут з'явиться підтримка сторонніх сервісів. Додана можливість плавного масштабування відео через новий інструмент у камері. Виглядає зараз ось так, можливо, це не фінальний вигляд, бо дивився я на це ще до офіційного анонсу. Можливість окремого налаштування експозиції на різних режимах, це зручно. Зйомка відео у логарифмічному форматі. Ось це серйозна заявка на відеоможливості, будемо порівнювати з конкурентами вже найближчим часом. Експонометри під час фотозйомки для більшого контролю за світлом під час творчих зйомок. Дуже зручна функція, якщо знімаєте не тільки лічильники. Автообрізання відео для автоматичного створення нарізки з найкращими моментами з певної події. Теж дуже цікаво глянути, як то воно буде виходити. А ще можливість використовувати смартфон замість веб-камери у ноутбуках Galaxy Book або планшетах Galaxy. А ще, до речі, обіцяють 7 років оновлення програмного забезпечення та систем безпеки. Galaxy S25. Дуже цікаво спостерігати за тим, як швидко змінюються пріоритети у виробників смартфонів. Якщо раніше усі гнались за покращенням технічних характеристик, ставили кращі процесори, постійно якось дуже суттєво покращували камери, робили більше батареї, робили швидше заряджання, робили краще дисплеї тощо, то тепер технічні зміни мінімальні та головні зміни саме у програмному забезпеченню. Та головні зміни – це додавання усіляких AI-систем, помічників у смартфони. Ще минулого року S24, там де вперше з'явився цей Galaxy AI, це була така проба, тому що насправді AI цей працював десь трошки там, десь трошки там, воно все працювало, воно досі все підтримується, воно оновлюється, воно починає працювати ще краще, ніж було на анонсі. Проте не було чогось, що буде працювати скрізь. Та що найважливіше, ось що мені найбільше подобається в Gemini, те, що він розуміє контекст того, що на дисплеї. Це дуже суттєво впливає на те, що можна з ним робити. Та я дійсно дуже чекаю на смартфони для того, щоб це все протестувати та розповісти вам, як насправді це можна використовувати. А повірте мені, там буде, я сподіваюся, що там буде прям дуже багато різних кейсів. Головне, щоб в мене фантазії вистачило на усе. Можна по-різному реагувати на такі зміни та на такі оновлення, проте, якщо ви досі ніяк взагалі не використовуєте штучний інтелект у власному житті, треба щось змінювати, бо це не те, що дуже перспективно, це вже працює, цим вже користуються тисячі людей, сотні тисяч людей, і завдяки цьому можна зробити своє життя якось більш оптимізованим, робити якісь певні задачі швидше. Це реально помічник, яким можна користуватись. Та навчитись ним користуватись потрібно вже сьогодні. Ну і звісно ж, ви повинні розуміти, що начебто ось зараз дивишся усі смартфони, не тільки смартфони, взагалі ось усе, що виходить, десь там щось є, якесь AI. Всюди пишуть, бо AI, AI, AI – це таке модне слово, скрізь застосовують, типу маркетинг. Треба відрізняти. Є, наприклад, недорогі смартфони, там, де прямо на коробці написано AI-камера. Ви повинні розуміти, що AI-камера, вони мають на увазі, що під час обробки фотографій з цього смартфону AI там якось її штучно обробляє. Це взагалі дуже непогано, якщо там дійсно AI щось обробляє, а не просто маркетинг. Ось є ось таке, а є більш фундаментальні рішення, такі як на Galaxy S25, такі як на Apple. Я не буду тут сперечатись, це дуже схоже та конкуруюче зараз буде. Проте ось Apple Intelligence я досі не спробував, хоча він був анонсований дуже давно. Ось ви в Україні живете чи в Європі живете, ви не можете цим користуватись. Є якісь певні обмеження. Дуже круто, що у Samsung це працює в Україні прямо зараз, та у нас є можливість використовувати повноцінного помічника зі штучним інтелектом Gemini на смартфоні нативно. Що стосується нових смартфонів, скажу так. Тогорічні мене не так заінтригували, як ці. Так, там були прикольні функції, проте воно якось було розкидано по системі, не даючи чогось більшого, ніж просто точкове використання штучного інтелекту. Тепер з Gemini, який розуміє контекст, це буде зовсім по-іншому. Сподіваюсь. Дуже чекаю на телефони для повного огляду. Хочеться поскоріше це все протестувати, знайти якісь кейси застосування та подивитися, що ж можна взагалі ще робити з цим Gemini. Обов'язково пишіть у коментарях, як вам новинки. Якщо сподобався відос, обов'язково ставте вподобайку. А також нагадую про Telegram-канал. Під'єднуйтесь, підключайтесь до нашої спільноти. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!